Тоді у мене до тебе ще є питання, і ми тоді вже, да, виходимо, да, на закінчення сьогодні.
Закінчимо, так? Да? Дякую.
Частково воно збігається з тим, що ми починали. Почали ми з нових ультиматумів Трампа. От на фоні цього цікаво, чи вважаєш ти, що взагалі зараз можливо обговорювати якусь потенційну зустріч між Зеленським, наприклад, і Путіним? З приводу чогось хоча б.
Ну,
Да, і коли, якщо взагалі?
теоретично ти чи реально ти маєш на увазі?
Реально.
Реально, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Послухай. Ну, по-перше, ми знаємо з вами, що країна єбанат, я вибачаюсь, то вони якусь, ну, я вибачаюсь, ну, одна людина постійно каже про те, що потрібно змінювати якийсь український закон, тому що в законі прописано, щоб за мною не спілкувались.
Постійно все змінювати.
От спочатку зробити, що це, ну, якийсь єресь несе там, да?
Хоча нема такого закону. <laughs> Да.
Тобто, я кажу, людина виходить і каже, я готовий з ним спілкуватись, а він це чому в Кремлі щось придумує постійно там, да? Тобто, у цього нелюдя нема бажання спілкуватись.
Різні приводи.
Чому? Тому що є оточення, які йому кажуть, зараз ми дожмемо, зараз ми дотиснемо, зараз ми дотиснемо, потрібно ще трошки, потрібно ще трошки. Чому? Послухайте, ну, він розповідає про якісь корупцію в нашій країні. Ну, я не хочу <laughs> порівнювати з Росією, але там такі масштаби корупції, що, ну, я вам не можу просто передати.
Да.
Ну, ви вдумайтесь, я не пам'ятаю, говорили з Олексієм или ні, що то два брата з банка вивели, що то 25 мільярдів,
Ти говорив, і втекли, здається, да?
да, і втекли, да. Или 2 трильйона, ну що це якось величезне там, или 2 мільярда доларів, що таке там.
Жесть.
Да.
І зникли.
Да. Тобто, ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я не вірю, що він погодиться спілкуватись з нашим президентом, тому що коли спілкування – це якісь уже фіналізація якихось проєкту, та? Фіналізація якихось справ. А ці справи сьогодні, що ми бачимо? Ми бачимо конкретний ультиматум від географічного сусіда, що ви повинні здати Запорозьку та Херсонську область.
Так.
Хто не зробить ніколи.
Звісно.
Ну, це неможливо.
Це нонсенс.
Так. Тому вони зараз будуть придумувати якісь, так скажемо, приводи, щоб ні говорити, ні зустрічатися. Але наш президент зрозумів.
Як потрібно рухатись? Зараз наш президент скаже: я готов розмовляти. Ви хочете, щоб я поговорив?
Я готовий.
Я готовий. Ви хочете припинення огню? Я готовий. От ви говорите, давайте поговоримо там, зараз він каже, що говорити четвером, щоб був Ердоган.
Ми готові.
Чому? Тому що Ердоган сьогодні не, так скажемо, пусті слова, а він каже, що він готов дати свій військовий контингент, який буде на
Лінія розмежування?
лінії розмежування, який готовий захищати, тому що це буде така буферна зона. І це, хочу вам сказати, друзі, що дуже крута заява. Да, це буде, да, це контингент НАТО, так.
Країна НАТО. На секундочку.
І послухайте, ну це, по-перше, гроші для Туреччини, я хочу сказати. Друге, хочу сказати, що таким чином Туреччина піднімає свою ставку. Я хочу сказати, що якщо хтось думає, що Туреччина і Росія, вони друзі, то ви дуже помиляєтесь. Туреччина ніколи не хотів і не буде хотіти, щоб Росія була сильним. Чому? Тому що, по-перше, ми з вами розуміємо, що це є Крим, які інтереси має Туреччина в Криму.
Так. Так.
І хочу вам сказати, що Туреччині не потрібна міцна Росія в Чорному морі.
Так.
Тому тут складається наступна карта, що Туреччина буде підтримувати нас.
В цих переговорах.
Так. Тому я думаю, що якщо було б зустріч гіпотетично на чотири лідера, це чмо з Кремля, наш президент Трамп і Ердоган, то це було б непогано. Але я вважаю, що дуже-дуже відсоток низок цих перемовин, я в цьому не вірю. Тому вони, наші сусіди, будуть затягувати. Для них дуже важливо зараз імітувати спілкування. То, що нам потрібно спілкуватися, це 100%. Чому? Тому що зараз ми можемо таким чином витягувати наших полонених, які, на жаль, у цих терористів.
Там в полоні.
Тому спілкуватися потрібно, але ви ж теж зрозумієте, що постійно спілкуватись і ні до чого не домовлятись, це теж не вихід.
Так.
А що тоді що виходить, що наші військові гинуть, війна продовжується, а, так скажемо, Світла в кінці тунеля немає.
Немає.
Ну, це теж нормально. Тому я думаю, що якщо відповідь, то мій відповідь таке, що я не вірю, що ближайшим часом ця зустріч може бути. Але коли Росія відчує, що ситуація критична, в економічній, ще раз хочу вам оголосити, економічний стан Росії патовий, тому що якщо ви побачите, то ви можете, якщо ви подивитесь, ви можете побачити, що от на економічному форумі всі кажуть, що в Росії економіка є. Виходить це придурочний з Кремля і каже: ми перегнали Європу, ми на четвертому місці у світі.
Все чудово.
Ну, бред якийсь несе. Я не знаю, хто йому це пише, або він там... Ну, я не можу говорити вообще взагалі, хто це може робити. От, тому, тобто, потрібно, щоб він зрозумів, що економіки є. От тоді він буде домовлятися. А я думаю, що це буде, якщо будуть жорсткі санкції від США і буде розмова між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном, і будуть умови жорсткі, то я думаю, що це буде гаразд.
Ось так. Від США.
І я хочу вам сказати, що Трамп потужний лідер. Ви побачили? Камбоджа, як зупинилась війна. <laughs> Да, Трампу.
Завдяки кому? Дональду Трампу.
Тільки Трампу. Тільки він закінчив цю війну.
А він вже до цього він казав, що...
Друзі, я хочу сказати, я вибачаю, що перебив, я хочу вам сказати, що якщо порівняти цю війну з нами, ну, я хочу вам сказати, що там також є інтереси Америки в Таїланді і в Камбоджі це інтереси Китаю.
Так.
Ну, це не секрет.
Об'єктивно, да.
Да.
Ну, але якщо слухати представників Трампа, то він вже до цього закінчив 5 війн, а це вже шоста.
Ну, звісно.
Дивися, і він вже виходить... Не...
Тільки одну він не може закінчити. А можна закінчити одну?
Да. <laughs> От.
У нас прохання одну закінчити і все.
І все. Ну, бачиш, Трамп, вони...
І 40 мільйонів людей буде дякувати вам.
Да. І Нобелівські премії посипляться.
Да, да.
Всі 5, 6.
От, а ви ж пам'ятаєте, що я повинен обов'язково вибачитись офіційно в адресу Трампа.
Трампа. Да.
Да, я це зробив.
Якщо він це зробить.
Дай Боже, щоб я помилився.
Друзі, тому, будь ласка, уважно дивіться «Урядовий квартал».
Друзі, ну що, дякуємо, хто нас дивився. Я сподіваюся, що людей, яких я люблю, вони теж нас дивляться.
Так.
Я люблю вас всіх, тому всім вам дякую. Со мною був мій друг Олексій Кобін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з людиною, яким завжди мені цікаво спілкуватися. Олексій, дякую тобі, політолог, викладач.
Георгій, ти, як завжди, дуже добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, друзі. І насправді дуже цікавий ефір. 855 глядачів нас дивляться прямо зараз.
Друзі, будь ласка, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, швиденько підпишіться і поширте це відео. І ми з Георгієм вам нагадаємо, що урядовий квартал виходить два рази на тиждень, у вівторок і в п'ятницю. У п'ятницю ми будемо в 18 годину.
18 годину, так.
Да, ну, або ближче, от майже до да, 18 година, тому не пропустіть, обговоримо все ключове.
18, 18:00.
От нам Божена пише, дякую, до п'ятниці, до п'ятниці. Алекс пише, дякую.
До п'ятниці.
І, як завжди, з Георгієм ми говоримо слава українському народу.
Слава українській нації, слава нашим героям, герої, які нас захищають. Всім дуже-дуже велике дякую.
До п'ятниці.